Возлюблені у Христі брати і сестри, дорогі українці, слава Ісусу Христу! У ці січневі дні ми вчергове відзначаємо День Соборності України. Згадуючи події далекого тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, коли об'єдналися Українська Народна Республіка і Західноукраїнська Народна Республіка, ми відчуваємо гордість за наш народ, який зберігає та укріплює цю єдність і сьогодні, у час війни з російськими окупантами. Вітаю вас, дорогі українці, з Днем Соборності. Хочу побажати кожному мирного неба над головою, міцного здоров'я, віри в перемогу та справедливий мир. Щиро дякую нашим захисникам і захисницям, які в складних умовах стоять на сторожі нашого спокою. Дякую медикам, волонтерам і всім небайдужим людям по всьому світу, які підтримують українців і наші Збройні Сили. Щирі слова співчуття висловлюю родинам загиблих воїнів, вбитих мирних українців, яких закатували російські терористи. Благословення Господнє нехай буде з усіма нами. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!